Юрій розкладає шашки на дошку, використовує стокліткову.
Як в боксі, бити обов'язково і забирати.
Тільки бити. Угу.
Да.
І клацати, так?
Да, да.
З минулого року гросмейстер, чемпіон світу, не має можливості грати на міжнародному рівні в російські шашки. Це варіант гри на дошці в шістдесят чотири клітки. З дві тисячі дванадцятого року змагання у цьому виді проводить окрема міжнародна федерація. Очолює її росіянин Володимир Лангін. Вона відразу дискваліфікувала харків'янина, коли той приїхав на свій перший під егідою цієї федерації чемпіонат Європи.
Якщо багато людей там швейцарці. Конструкції є, можна проводити от різні комбінації. Наприклад. Виходить, що я навіть, ну, от коли воно відокремилось, і, і не грав під її егідою. Тобто вони мене як дискваліфікували, а я навіть там не, не зіграв.
Аби викинути фаворита з чемпіонату світу дві тисячі сімнадцять, проросійська федерація незрозуміло за що вліпила Юрію Анікєєву трирічну дискваліфікацію. Навіть за вживання допінгу дають менше.
Тут три роки це щось треба таке зробити, там, ну, якесь таке порушення, там, вдарити когось там під час матчу.
Юрій один з найкращих шашкістів світу. І цим затягуванням, перш за все, вони хочуть вивести його з рівноваги і зірвати йому підготовку до чемпіонату світу. Це зрозуміло.
Тепер Юрій намагається скасувати це рішення через спортивний арбітражний суд в Лозанні. Відповідна позовна заява вже подана.
Она была подана двадцать третьего числа. И в прошлый понедельник КАС прислал документы, подтвердив то, что они получили, они отправлялись курьером.
Подати позов, аби відстояти свою честь, коштувало тисячу швейцарських франків. Гроші збирали всім миром. До крайнього строку, двадцять третього березня, встигли.
Та сума, яка була зібрана на нашому благодійному рахунку, це чотири відсотки від того, що потрібно було зараз подати на першому етапі. Головну суму – це особисті кошти безпосередньо Юрія і мої.
Та для остаточного позову необхідно ще п'ять тисяч євро. Міністерство молоді і спорту висловило Юрію свою підтримку, однак коштів не знайшло. Гросмейстер сподівається на допомогу меценатів. Відстояти свою честь і честь держави у Анікєєва є всі шанси. Адже жодних документів чи фактів провини спортсмена Міжнародна федерація шашок так і не надала. Василь Полотай, Анна Черненко, Андрій Дудко, двадцять четвертий канал.
Там ще більше було, там, що обґрунтувати.
Раз, два і ти в дамках. В шашках це найвища майстерність. Yuriy Anikeev цю істину знає краще за інших, адже він міжнародний гросмейстер. Та підтвердити славу українських шашок на найближчому чемпіонаті світу один з найкращих у світі гравців немає можливості.
От ми тебе дискваліфікуємо, що ти там щось десь сказав.
Що не так сказав українець, Міжнародна федерація шашок так і не пояснила. Але в листопаді минулого року дискваліфікувала гросмейстера спершу на один рік. Юрій вимушений був пропустити чемпіонат Європи в Тбілісі. Та коли українська сторона офіційно попросила пояснити причини незрозумілого кроку, у відповідь...
Мы не получили никакого ответа. Тогда я написал, что если ответа нету, то вы должны либо принести публичные извинения, Вот, и немедленно допустить, или мы будем переводить тогда вопрос в правовое решение.
Вибачень так і не дочекалися. Натомість Юрію кулуарно пояснили, він буцімто некоректно вів полеміку у пресі про шашки і порушував етичний кодекс. А потім вліпили ще одну дискваліфікацію вже на три роки.
Жодного, жодного якогось конкретного чи навіть опосередкованого зауваження щодо Юри нема, а просто написано, згідно пункту один, два, три статуту, ми вирішили дискваліфікувати на три роки.
Та все стає зрозуміло, коли придивитися до керівництва Міжнародної федерації шашок. Очолює її росіянин Володимир Лангін. І цьому пану, схоже, дуже муляє і вишиванка, яку часто на змагання вдягав Юрій, і його громадянська позиція в соцмережах щодо гібридної війни з боку Росії.
Закидали такі політичні, тобто чому я там на фотографіях, там у вишиванці з'являюсь. Тобто таким чином вони показали, що ну, відношення до мене у них, ну, як кажуть, не як на дружньої людини.
Юрій вирішив готувати позов в Лозанський спортивний арбітражний суд, аби скасувати незаконне рішення Міжнародної федерації шашок. Та справа це не з дешевих.
Как минимум для подачи э, заявления э, нужно э, одна тысяча франков, которую э, нужно собрать в кратчайшие сроки.
Сума, необхідна для позову, близько п'яти тисяч євро. Подати його треба до двадцять третього березня. Вже зараз гроші почали збирати всім миром. А Національна українська федерація звернулася до всіх небайдужих патріотів та меценатів, аби допомогти Юрію відстояти свою честь. Якщо гроші встигнуть зібрати, то шанси довести свою правоту в українського гросмейстера будуть високі. Василь Полотай, Георгій Воронов, двадцять четвертий канал.
Ну і зараз, сподіваюсь, на телефонному зв'язку нам вдасться з'єднатися, власне, з винуватцем такого рішення, українським чемпіоном з шашок Юрієм Анікєєвим. Добрий день, Юрій, сподіваюся, ви нас добре чуєте. Ви не змогли взяти участь у цьому ефірі в студії, бо зараз перебуваєте за межами України, але погодилися по телефону нам відповісти на запитання. І головне питання. Ви офіційно отримали на руки отаке рішення Міжнародної федерації шашок?
Добрий день, я вас добре чую. На руки я не отримав ніякого рішення. Воно було опубліковано на сайті цієї федерації. Ну, можливо, вони щось надсилали до Федерації шашок України, але це невідомо мені. Особисто я нічого не отримував.
Юрій, ну от будуть чергові змагання. Ви поїдете на них з шашок чи ні?
На, на, на які саме чергові змагання?
Чемпіонат, чемпіонат Європи, світу, щось буде ж, напевно, ви ж не сидите, склавши руки, не лише в тренуваннях берете участь. Ви поїдете чи ні, незважаючи на таке рішення, яке нібито є?
Ні, ну, під егідою тієї федерації я не знаю, як я буду їхати. Ну, я ж вже їздив до Грузії, коли мене дискваліфікували вперше. Ми приїхали там, погодили це рішення з міністром і намагалися там відстоювати моє право, але вперлися в стіну, і всі доводи, вони, ну, не, не, не прислухались до них, і тому мене там теж не допустили.
Ви зараз зауважили, що це не перша дискваліфікація з боку Міжнародної федерації шашок, отакої федерації на вашу адресу. Ви справді щось дозволяли собі висловлювати, можливо, проти Путіна, якісь виступи? Що це? В чому ваша була, так би мовити, неполіткоректність?
Ну, звичайно, я приймав участь в якихось обговореннях на форумах, у соцмережах та і в шашкових колах. Свою позицію про українську я висказував, ну, на всі ці дії, які відбуваються з боку Російської Федерації. Тому, можливо, це теж вплинуло, бо керівництво I D F повністю російське, тобто це проросійська федерація, і, можливо, це теж мало, мало, мало наслідки.
При тому, що, наприклад, у шахах от брав участь в іграх за корону, забув прізвище, з Криму вихідець, став російським спортсменом, він не приховував своїх політичних поглядів і ледь не здобув шахову корону. Ніяких претензій на його адресу не висували. Юрію, а ви справді в вишиванках брали участь в турнірах? І що, це така претензія до вас?
Так, брав участь у вишиванках. Ну, звичайно, ця претензія не могла бути опублікована у рішенні, але у неофіційних розмовах це проскакувало, чому от я з'являюсь там у пресі, у вишиванці, бо це для російського, для російської людини це як, ну, що щось погане, тобто це якийсь там бандеровець, чому він у вишиванці грає у турнірах.
Хто саме висловлював вам от такі от неофіційні претензії? Це були представники Росії чи не лише?
Е, ні, це от саме у неофіційних розмовах з керівництвом федерації такі лунали, лунали такі заклики.
Юрію, ви маєте багатий досвід виступу на різних дуже впливових міжнародних турнірах з шашок. Нагадаю, що ви були чемпіоном світу ще дві тисячі четвертого року, срібним бронзовим призером з шашок, бразильська версія, і призером чемпіонату світу з шашок шістдесят чотири. Тобто у вас величезний досвід таких виступів. Є хіба дрес-код на таких турнірах?
Та ні, тут дрес-коду ніякого нема. Дрес-код, він, ну, одяг бути охайним там якийсь. Тобто такого нема. Якщо це не національна, національний одяг, то його можна носити. Тут, тут була претензія, що чому от всюди от я так у вишиванці, бо це якось недобре на їх погляд.
Е, Юрій, чотириразова українська чемпіонка, теж ваша колега з шашок Дар'я Ткаченко отримала російське громадянство, є офіційне рішення Російської Федерації. До вас представники Росії от з такими неофіційними розмовами зверталися, мовляв, хлопче, перейди до Росії, все в тебе буде гаразд. Було таке чи ні?
Ні, офіці-, офіційних не було звертань.
Останнє запитання до вас, Юрію. Отже, ви сказали, я так зрозумів вас, ви будете переходити в іншу, так би мовити, юрисдикцію в шашках, в іншу федерацію і продовжите виступи в офіційних турнірах. Так я вас розумію?
Ну, я там і знаходжусь, тобто існує кілька федерацій, і одночасно можна виступати не лише в одній, а в декількох.
Дякую, Юрію, дякую за участь у цій програмі Радіо Свобода. Бажаю вам успіху і нових чемпіонських звань. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода український чемпіон Європи та світу Yuriy Anikeev.
Шашки – игра спокойная и вдумчивая, может, не самая популярная в Украине, но в ней у украинцев есть большие успехи. Международный гроссмейстер из Харьковской области Yuriy Anikeev – чемпион мира и Европы по разным видам и программам этой игры. В конце прошлого года Международная федерация I D F отстранила его от чемпионата Европы в Грузии, а в начале этого года дисквалифицировала спортсмена на три года.
Перед чемпионатом Европы в Грузии э, я как бы там заявился, федерация подала заявку, и я готовился к Грузии, поэтому для меня был шок, как бы, что вот они объявили дисквалификацию. То есть, как бы, даже не мог я об этом думать, поэтому не могу сказать, что были какие-то предпосылки.
Он глумился над символикой I D F, даже до такого доходило, переходил на прямые оскорбления как, э, самой организации, как игры, как руководителей. И поэтому, согласно этического кодекса Международной Федерации, учитывая его очень неблаговидную роль относительно шашек шестьдесят четыре, Международная Федерация приняла решение отстранить его от соревнований, которые проводит I D F, на три года.
Ну вот так бы и написали в официальном решении, и вопрос закрыт. Так ведь нет. В протоколе заседания правления I D F сказано, Аникеев дисквалифицирован за нарушение этического кодекса. Дескать, харьковчанин нанес вред имиджу федерации. А это понятие очень размытое. Под него вполне могут попадать кулуарные причины, озвученные руководством федерации неофициально. Среди них осуждение агрессии России в Крыму и на Донбассе, а также критика президента эр эф.
Когда я спросил у одного из руководителей I D F, в чем обвиняют Аникеева, знаете, какой был ответ? Скажите Аникееву, чтобы не выпендривался. Если будет правильно себя вести, то мы, может быть, включим его в соревнования. Я спросил, что, по его мнению, означает выпендриваться. Ну, вот эта вышиванка. Что он ее постоянно носит? На награждение вышел, это ж бандеровщина какая-то.
Ну, как-то такой тренд появился, то есть я купил, она симпатична, я одел. То есть я даже не мог представить, что как бы она как, какую-то роль может сыграть в этом вообще дальше. То есть я об этом вообще не думал, просто, ну, как бы национальная красивая одежда, то есть и все.
Со стороны I D F после отстранения чемпионата Европы в Грузии Аникееву поступали предложения о примирении, в том числе и финансового характера. Но спортсмен оказался с принципами, заминать тему не согласился, после чего, собственно, и последовала трехгодичная дисквалификация.
Це елемент тотальної гібридної війни, яку Росія веде проти України, в тому числі шляхом використання кишенькових та підконтрольних Кремлю міжнародних спортивних федерацій. Адже не секрет, що керівництво Міжнародної федерації шашок практично повністю складається з громадян Росії. За наявною інформацією, рішення про дискваліфікацію Юрія Анікеєва також погоджувалось з кураторами функціонерів I D F у російських владних структурах.
Это вроде бы как бы международная федерация, да, но там все правление ее состоит из представителей там одной страны практически, причем даже там больше там одного города, там одной семьи, то есть, ну, России. И как бы вот, ну, министр, он как бы все это изучил, видимо, у них там больше опыта, и он сразу же заявил, что это как бы вот такой элемент спортивного терроризма, и что как бы вот это именно вот какие-то политические моменты. Ну, видимо, потому что э, причины точно вот не объяснено, поэтому здесь можно как бы широкая фантазия.
Излишне говорить о том, как негативно ситуация отражается на психологии спортсмена в виде спорта, где от психологии все и зависит. Напрягает также равнодушное отношение некоторых коллег по цеху от дисквалификации соотечественника. Дело в том, что призовые в I D F очень высокие, высказаться в поддержку Аникеева и оказаться также дисквалифицированным без хороших денег не каждому по силам.
Получается, как бы, ну, я-то могу не играть, но получается, все играют, то есть они признают эту федерацию, то есть своим участием. А как бы тогда получается, что только я как бы дисквалифицирован один, то есть я страдаю. То есть не имею возможности играть вот этот вид шашек вообще.
Впрочем, дисквалификация не означает, что харьковчанин закончил карьеру. I D F – отколовшаяся недавно организация от старейшей шашечной федерации F M G D, у нее штаб в Голландии. Большими деньгами россияне подмяли под себя шестидесятичетырехклеточные шашки, и то только по своей версии игры. Кстати, по ней Аникеев еще не выступал, Европа в Грузии должна была стать дебютной. А по стоклеточным и шашкам шестьдесят четыре под другой эгидой Юрий может и будет играть, параллельно отстаивая свои права в Международном спортивном суде в Лозанне. Для подачи нужно порядка пятидесяти тысяч долларов. Желающие помочь материально, добро пожаловать на страницы гроссмейстера в соцсетях.
Получается, как бы Э, Ну, как, например, плавание там, да, там на спине, там брасом, то есть мне говорят, вот на спине ты плавать там не будешь, то есть не имеешь права, вот в таком плане. <laughs> Получается, федерация права, то есть если, ну, никто меня не поддерживает, то она права. А если же люди говорят, ну что это такое за беспредел происходит в двадцать первом веке, то есть если вы его дисквалифицировали, тогда как бы мы не будем вас играть. Ну, в таком плане какой-то вот ультиматум ставить. Людям проще найти оправдание э, дисквалификации, даже пусть она незаконная. Все говорят, да, она незаконная, но вот как бы мы все равно хотим там ездить и играть.
В конце добавлю субъективное мнение. В тех международных федерациях, которые возглавляют россияне, всегда крутятся большие деньги и постоянно возникают какие-то проблемы и спорные решения. Не верите? Спросите сами у представителей художественной гимнастики, фигурного катания, синхронного плавания, скоростного плавания в ластах и фехтования, например.